Слава Ісусу Христу! Мене звати Марина. Я хотіла дати свідчення про те, як благословення Господнє повлияло на продаж квартири. 3 місяці ми як продавали квартиру, і ніяк вона не продавалася. Потім я прийшла до отця Олега на молитву і попросила благословення на продаж квартири. Буквально ми дали ще в інтернеті об'явлення, і буквально за 2 тижні знайшовся покупець, якому підходила наша квартира. Квартира, звичайно, така старенька була, без ремонту. Ну, ми надіялися, що вона продасться, але дуже тяжко. Чули, що зараз дуже важко продаються квартири. І після того Божого благословення, яке уділив нам отець Олег, квартира продалася. Я дуже дякую, бо всі обставини життя так складаються, що треба було в цей час конче продати квартиру. Отцу Олегу дякую, дякую Господу Богу за таке благословення.